Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні у нас 12 листопада 2024 року. Мешкаємо ми на півночі України, місто Чернігів. І я вас запрошую на наш виноградник, бо сьогодні ми його обрізаємо і готуємо для укриття на зиму. Це відео більше розраховано на виноградарів-початківців або любителів виноградарів. Ми виноградом займаємося 6 років. В цьому відео я покажу обрізку кущів винограду різного віку. У нас і шестирічні, і однорічні є кущі винограду. Також покажу такий комбінований спосіб обрізки винограду. Я використовую і довгу обрізку винограду класичну, і коротку обрізку винограда на сучки. Ну і перше питання: коли обрізати виноград? Виноград обрізається у залежності від нашої осені, від регіону, де ви мешкаєте. Обрізка проводиться, коли опало листя на винограді. На верхушечках воно ще може бути, його можна буде обірвати вручну, але я починаю зараз обрізку винограду. Можливо, хтось уже її зробив, хтось, хто мешкає на півдні України, ще й не починав. Треба зробити обрізку винограду після перших приморозків, але до настання таких постійних морозів, коли ще земля не замерзша, для того, щоб обрізати та прикрити наш виноград. Що обрізати? Ну, по-перше, давайте розбиратися. Значить, кущ винограду, це шестирічний кущ винограду кадрянка. В ньому є рукави. Рукави – це багаторічна древесина, вона відрізняється по кольору, і плодові лози. Оце, і вони, саме вони на наступний рік будуть плодоносити, тому що мають оці плодові бруньки. Плодові лози, які наросли в цьому році, вони відрізняються за товщиною, за кольором і за визріванням цієї плодової лози. На наступний рік ми повинні залишити ту лозу, яка найтовща і яка найбільше визрівша. В мене цього року усі плодові лози добре визріли. Якщо ні, то її можна відрізнити за кольором. Добре визрівша плодова лоза, вона має такий коричневий колір, не зелений. Також вона, якщо її потрогать, вона така тепла. Якщо взяти ось не визрівшу лозу, трогаємо її, вона холодна. За цим також можна відрізнити, чи визріла лоза, чи ні. Ось ця тепленька така до ладоньки, а ось ця більш холодна. На наступний рік ми лишаємо плодову лозу, яка має діаметр десь 0,7 до сантиметру, можливо й більше. Вона товстенька, в неї гарно сформовані оці плодові бруньки. А також обираємо ту лозу, яка ближче знаходиться до голови куща, до коріння. Чому? Тому що, ось дивіться, ось рукав, на цьому рукаві ми повинні лишити одну або дві лози. І якщо ми приберемо ось цю, залишимо ось цю, то на наступний рік наш оцей рукав, він дуже сильно подовжиться. Тому обираємо гарну лозу, добре визрівшу, але яка знаходиться ближче до коріння. Тобто я буду обрізати ось тут. На одному рукаві я лишу в цьому випадку одну плодову лозу. Цей кущ в мене сформований на 4 рукави, але один рукав, ось бачите, він такий роздвоєний, і я його так і лишу. Тобто 4 рукави, але ось тут один ще додатковий. Цей кущ в мене буде на 5 рукавів. Перед тим, як починати різати, треба повністю оцінити увесь кущ і так приблизно собі якби запланувати, де ми що будемо різати, тому що розуміємо, якщо обріжемо, то вже потім не приліпимо назад. В мене тут два рукави, ось одна гарна лоза, ось на неї я буду переводити цей рукав. На цьому рукаві ось одна гарна лоза, також буду переводити на неї. Обрізаємо. Секатор повинен бути гострий. І обрізаємо десь сантиметр до цієї лози, тому що коли воно буде всихати, щоб не постраждала наша оця плодова лоза. Ого, який вже рукав тут. Все, оце ми все приберемо, воно відпрацювало. А оцю плодову лозу, яку ми лишаємо на наступний рік на плодоношення, обрізаю її на 10-12 бруньок по десь метр, метр 10, метр 20, в залежності від оцих міжвузлів. Наступний рукав, дві лози, які підходять на наступний рік на плодоношення, ось одна, ось друга. Вони однаково визрівші, однаково товстенькі, але дивіться, за рахунок обрізки тут у нас рукав, бачите, який пошкоджений. І ця лоза, вона ближче знаходиться до голови куща, тому її я і буду лишати на плодоношення. Ніяких сучків заміщення ми не лишаємо і ніколи з цим не займалися. Лишаємо одну-дві гарні визрівші лози на рукав і все.
По висоті ми обрізаємо її так само метр, метр 20 на 12-10 бруньок. Переходимо до наступного рукава. Ось цей подвоєний рукав. Тут також дві гарні лози, можна їх лишити обидві, але я нагадую, що цей кущ в мене якби на 5 рукавів, тому я думаю, що дві лози буде забагато для нього. І ще обрізаючи і обираючи лозу, ми повинні ще враховувати, яку лозу нам вигідніше залишити за рахунок того, чи буде вона добре нахилятися до землі при укритті винограду. Ну, наприклад, ось якщо лоза, ось яка пішла знизу, вона має такий кут, нам буде важко її пригнути. Тому краще обирати ось таку пряму. Одна шпалера, і ось цей рукав, він більш такий прямий, я його буду потім загинати у середину куща, як і ось ця була минулого року. Ну, поки що я обріжу, зараз покажу вам, залишу дві лози. Так, прибираємо ось це, що відплодоносило, і на ньому в мене лишається дві лози. В принципі, можна їх лишити, одну потім розвести усередину куща, другу пустити на цю сторону, ну поки що я їх так і лишу. І також їх ми обрізаємо метр, метр 20 на 10-12 бруньок. Обрізаємо ось так десь, лишаємо до бруньки відстань для того, щоб на наступний рік оце закріпити, прив'язати до шпалери. Наступний рукав, ось дивіться, хочу показати, він вже такий за роки досить подовжений, і перша плодова лоза на ньому десь сантиметрів 70 від коріння. Це можна видалити, це сухий пеньок. Його можна або видалити повністю, ось тут, тому що в мене 4 рукави ще є додаткових, або лишити ось так на одну, на оцю на першу, або на другу лозу. Я поки що лишаю обидві. На наступний рік можемо сподіватися, що десь прокинеться оця спляча брунька, але це маловирогідно. Я думаю, що цей рукав я з часом приберу, а на наступний рік я ще його лишу на плодоношення. Ні, ця все ж таки вона більш тоненька. Ось так, лишу тільки одну на ньому плодову лозу на наступний рік. І так само її обрізаю на відстань Метр, метр 20 або 10-12 бруньок. Так само діємо і на четвертому рукаві. Ось він. Обираємо або ось цю, або ось цю, вона найближча до голови куща, але дивіться, ця товща, але вона під таким кутом, що її буде дуже важко потім нахилити для того, щоб накрити цей виноград, тому я лишу ось цю. Обрізаємо біля неї і все. В принципі, в нас кущ готовий. 5 рукавів, на кожному по одній лозі, і ще я тут лишила одну запасну, але я думаю, що я її так і лишу на зимівлю, а на наступний рік вже нічого на весну, нічого обрізати не буду, а буду тільки нормувати, виломувати непотрібні пагони. Цього року весна для всіх виноградарів була важка, у багатьох підмерз виноград. І ось хочу показати вам один кущ винограду, який ми обрізали з чоловіком вчора. В чому ця комбінована обрізка? Значить, дивіться, ось один, тут рукави у всі нормально, на кожному я лишила по одній лозі, а ось один рукав, який був добряче підмерзший, і він не утворив таких класних, визрівших, товстих лоз, а тільки ось такі тоненькі, які я обрізала. Значить, це обрізка, коротка обрізка або обрізка на пеньок, коли ми лишаємо увесь рукав, той, що в нас плодоносив цього року, а усі лози, які такі не дуже були довгі для того, щоб лишити тільки лозу на плодоношення, усі лози я лишаю і обрізаю на 2-3 бруньки. Ось такі пеньочки. І так я буду його, оцей рукавчик, і укривати на зиму. А на наступний рік з кожної брунечки піде плодова лоза, з якої я щось вибракую, виламаю, щось лишу на плодоношення, і вже восени на наступний рік побачу, чи також буду обрізати ось так, коротку обрізку робити на пеньки, або вже тут утвориться гарна сформована лоза, вже відріжу повністю увесь рукав і лишу тільки лозу на метр. Саме такий кущ, який дуже постраждав цієї весни, і я його взагалі нічого не виламувала. Він не плодоносив, він вегетував так, як є, нічого я його не пасинкувала навіть, не чіпала його, тому що він відходив усе літо. І бачите, він утворив лози, але вони такі досить слабенькі, і на плодоношення тут нічого лишати. Тому також тут я буду робити оцю коротку обрізку на пеньочки. Буду лишати по 3, ну тут, може, лишу і по 4 брунечки на наступний сезон. Ну, він ще листячко не скинув, я ще почекаю день-два і також буду його обрізати. Тут у мене кущ так само є рукав, який я зробила коротку обрізку, тому що, бачите, тут він повністю голий, і тут в мене 5 рукавів. Можливо, на наступний сезон я ось цей рукав приберу, якщо він мені не дасть десь пагон ближче до голови куща. Бачите, такий повністю голий, і перша лоза була досить слабенька, тому тут коротка обрізка. Це така обрізка стосується, що коротка, що довга, стосується кущів від 3 років і старших. Зараз йдемо до молодих кущиків. Це в нас дворічний саджанець, він дав дві потужні лози, але тільки дві. Мені потрібно 4 рукава з нього, тому я оці лози його лишаю, а наступного сезону буду доформовувати рукави ще, можливо, ось брунечка, вона прокинеться, або ось тут був рукавчик, але він чогось всох, я його обрізала. Можливо, тут десь брунька з'явиться, тому буду доформовувати ще два рукави. Ці рукави я обрізаю десь сантиметрів на 80, можливо, він на наступний сезон нам дасть уже такий перший свій сигнальний врожай, але цей кущик не на плодоношення, а ще до доформовку. Так, тут у нас кущик винограду, якому 2 роки, і він дав мені одну однесеньку лозиночку, але досить непогану. Що робити з таким кущем? Можна його обрізати на 80 сантиметрів, оставити одну лозинку, да, і потім з оцих бруньок підуть лози формувати рукави на наступний рік. Можна зробити коротку обрізку, обрізати його на 4, 5, 6 бруньок для того, щоб більш потужні лози пішли з цих бруньок, з яких в подальшому формувати оці рукави. Я буду його обрізати коротко на 5-6 бруньок і буду його формувати, не давати йому плодоносити на наступний рік. Це також дворічний кущик, який вже дав три такі лози, які можна вже використовувати в якості рукавів на наступний рік, але все одно сильно багато бруньок я на них лишати не буду. Буду лишати десь по 8 бруньок на оцих лозиночках, да, і доформовувати в наступному році ще один рукавчик. Але так само, якщо от такі молодесенькі кущики дадуть квіточки, будуть хотіти плодоносити, я вважаю, що їх на наступний рік ці грона треба видаляти, тому що це молодесенькі, тонесенькі такі ще кущик, якому не можна давати плодоносити, його треба ще доформовувати. Так, тут лозинка. <clears throat> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І оце я обрізаю, воно ще не до кінця визрівше. Так само тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну тут 8 можна лишити, бо тут більш-менш вона визрівша. І так само тут обрізаємо. І ось в такому вигляді вже будемо вкривати цей кущик. Виноград ми вкриваємо під землю. Відео на цю тему в мене є. Залишу посилання під цим відео. Поки що обрізаємо, скручуємо лози, пригинаємо їх до землі, навіть якщо там невеличкі мінуси будуть вночі, виноград цього не боїться. До мінус 5 він витримує приморозки нічні, якщо він прихилений ось так до землі. Я думаю, що через тиждень ми вже будемо його вкривати. Мовуючи все, що я сказала, все, що я вам показала, хочу сказати, що однакових кущів, як і однакових людей, не буває. Кожен кущ потребує індивідуального підходу. Основне, що треба пам'ятати, можна використовувати на одному кущі, ось, ну, я в цьому впевнилася вже, можна використовувати і коротку, і довгу обрізку. Індивідуально підходимо до кожного рукава, до кожного кущика, до кожної лози. І виноград в наступному сезоні, сподіваюся, мені віддячить гарним врожаєм. Усім бажаю квітучих садів, гарних врожаїв, гарного настрою. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та коментуйте. На все добре, па-па!